Якраз від початку року служба у справах дітей спільно з працівниками ювенальної превенції, Центру соціальних служб провели 312 профілактичних заходів, так звані рейди, виявлено 19 дітей. Хочу сказати, що дітей порівняно з минулими періодами менше виявлено. Фактори, можливо, все-таки, що служби на місцях вже працюють. У нас в кожній територіальній громаді є свій підрозділ, і відповідно профілактична робота поставлена на більш такий високий рівень. Під час профілактичних рейдів виявлено 7 порушень правил спиртними тютюновими виробами, після чого попереджено 6 посадових осіб, ініційовано притягнення до відповідальності 5 посадових осіб. Мої колеги з ювенальної превенції, в них трошки інакші цифри, вони скажуть, це є за участю наших працівників, що було виявлено. Як вже сказали в анонсі, було обстежено 812 сімей. Хочу сказати, це дуже багато, оскільки в нас на обліку в складних життєвих обставинах зараз перебуває станом на сьогодні 2051 дитина. Чому так збільшилась велика кількість? Тому що до дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, ми тепер вносимо дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, і відповідно ми надали статус тим дітям, які переїхали з інших регіонів. Таких у нас 834 дитини додалося, я більше скажу. Попереджено 525 батьків і ініційовано притягнення до відповідальності 75 батьків. Більшість дітей було повернуто в сім'ю і одну дитину було влаштовано до закладу охорони здоров'я. Як я сказав вже, що 2051 дитина на обліку в складних життєвих обставинах, відносно 902 дітей це є батьки, які ухиляються від своїх батьківських обов'язків, і це є потенційно діти, що можуть бути в будь-який момент позбавлені батьківського піклування стати. Тобто ми можемо ініціювати, якщо батьки не будуть виправлятись, критично, що ми будемо ставити питання щодо тих батьків вилучення дітей зі сім'ї. 234 дитини в нас на обліку перебувають, які зазнали насильства різного плану: економічного, психологічного, сексуального, фізичного. Хочу сказати, що ще там в минулі періоди, там ще рік тому, це була половина з того. Тобто є певні ризики, і діти, які зазнали насилля, виявляються, сім'ї звертаються до відповідних органів, відповідно цей облік у нас зріс. 10 дітей, які перебувають в конфлікті з законом, у нас стоять на обліку, і 5 дітей, які систематично залишають місце постійного проживання. Це є наша головна біль, це є головна біль ювенальної превенції. Вони також скажуть, скільки дітей покидають, але 5 дітей, які постійно просто місце навчання, місце проживання і так званий синдром бродяжництва, дитина не хоче триматися хати.
Ну і від початку року ми поставили на облік 146 дітей і зняли з обліку складних життєвих обставин 108 дітей. Тобто є додатковий приріст, тобто дітей більше виявлено, більше поставлено і відповідно у нас збільшується навантаження роботи. Роботу ми продовжуємо спільно з нашими колегами, тому такі цифри станом на сьогодні.
Дякуємо вам. Пані Марія, запрошую вас.